Правоохоронці встановили осіб, зокрема і чоловіка, який видавав себе за начальника Волинської обласної військової адміністрації Юрія Погуляйка. Шахрай телефонував до волонтерів та підприємців Волині, представлявся губернатором і видурював гроші нібито на армію. Знайшли зловмисників аж на Дніпропетровщині і провели у них обшуки.
Правоохоронні органи затримали чоловіка, який представлявся начальником Волинської військової адміністрації Юрієм Погуляйком і видурював гроші у підприємців та волонтерів нібито на ЗСУ. Між тим, поспілкуватися із зловмисником вдалося і нашим журналістам. Сталося це після того, коли до наших глядачів теж телефонував несправжній Погуляйко і просив гроші. На щастя, люди не повелися на розповіді шахраїв і поділилися з нами номером телефону, звідки їм телефонували. Втім, шахрай дотримувався своєї легенди до останнього.
Ну і сказали, що від імені адміністрації з цього номера телефону телефонують і
Да. Та я телефонував. Я телефонував.
ви телефонували, так?
Да, це Юрій Михайлович Погуляйко. Ви зі мною спілкуєтеся зараз.
Ви маєте такі повноваження просити гроші телефонувати?
Тому що у мене є таке, ну, завдання зараз допомогти нашим хлопцям організувати закупку в Польщі та приладів нічного бачення та 200 бронежилетів.
Адміністрація публікує на офіційному сайті повідомлення про те, що від імені Юрія Михайловича.
Вот, тому що хтось від мого імені все це також організує. Хтось почув це моє завдання і почав, говориться, від мене відступати.
Як розповіли в поліції, активізувалися ці шахраї в червні цього року. Саме тоді волинським підприємцям і волонтерам почали надходити дзвінки та повідомлення від людини, яка видавала себе за представника Волинської обласної військової адміністрації, а саме її начальника Юрія Погуляйка, або ж інколи його заступника, і просила скинути гроші буцімто на потреби армії. Для переконливості своїм жертвам навіть надсилали так звані офіційні листи від липової адміністрації.
Проаналізувавши масивний обсяг інформації щодо вчинення подібних шахрайств, поліцейським вдалося встановити, що дзвінки надходять від мешканців Дніпропетровської області. Учора, 18 липня, на території цієї області працівники управління карного розшуку ГУНП та Луцького РУП провели санкціоновані обшуки, під час яких вилучили мобільні телефони, банківські картки, флешки та інші речові докази.
У поліції додали, мають докази того, що ця група зловмисників, яка видавала себе за губернатора Волині, діяла і у інших областях, відповідно представляючись очільниками обласних адміністрацій. Скільки грошей вдалося виманити зловмисникам у такий спосіб, в поліції не кажуть. Проте наразі правоохоронці шукають інших спільників, які можуть бути причетними до цієї афери з фальшивими губернаторами і видурюванням грошей. Юлія Остапович для новин на часі.